Ну що, пане да панове, давайте розберемося, які ж все-таки відомості, яка ж все-таки інформація відноситься насправді до державної таємниці. Да? Ось бачимо офіційний сайт, так, Закон України про державну таємницю. Ось так. Знаходимо статтю 8. Ось стаття 8. Інформація, що може бути віднесена до державної таємниці. Перше. У сфері оборони. Про зміст стратегічних і оперативних планів та інших документів бойового управління, підготовку та проведення військових операцій, стратегічне та мобілізаційне розгортання військ, а також про інші найважливіші показники, які характеризують організацію, чисельність, дислокацію, бойову та іншу військову підготовку, озброєння та матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України та інших військових формувань. Ось ці відомості, інформація відноситься до державної таємниці. І коли вам юристи чи адвокати розкажуть, що в ЄДР інформація, сама назва, да, ТЦК, ТСП не відображається, тому що назва несе <laughs> державну таємницю. Ну, ви ж самі бачили, зайдете, почитайте, да, що відноситься. Це ще не все. Далі. Про дислокацію, характеристики пунктів управління, зміст заходів загальнодержавного та регіонального у разі необхідності міського та районного рівня. Та ще раз так. Так. Про дислокацію, характеристики пунктів управління, зміст заходів загальнодержавного та регіонального у разі необхідності міського і районного рівня щодо приведення у готовність єдиної державної системи цивільного захисту населення і територій до виконання завдань в особливий період, та про організацію системи зв'язку в дужках оповіщення в особливий період, можливості населених пунктів, регіонів і окремих об'єктів щодо евакуації, розосередження населення і забезпечення його життєдіяльності, забезпечення виробничої діяльності об'єктів національної економіки у воєнний час. Далі та інформація, яка містить державну таємницю. Про геодезичні, гравіметричні, картографічні та гідрометеорологічні дані і характеристики, які мають значення для оборони країни. Далі про застосування систем озброєння, підготовку та проведення військових операцій, про винаходи, дослідження і розробку нових зразків озброєння в інтересах забезпечення національної безпеки і оборони та про результати таких досліджень і розробок. Угу. Далі про заходи, показники розвитку Збройних сил України та їх спроможностей, про їх склад, завдання та матеріально-технічне забезпечення розвідувального органу Міністерства оборони України та зібрану і створену ним інформацію в результаті його діяльності. Ну, тут ви зрозуміли, да, ось не буду все перечитувати. Посилання я залишу в Telegram. Заходьте, відкривайте, читайте.